Посилка вибачення від Нової пошти. Сьогодні я її отримала, зараз вместе з вами буду розкривати. Це вибачення за те, що мені прислали попередню посилку не на той адрес. І коли я зробила переадресацію, мені запропонувала подарунок за те, що вони не на той адрес переслали. Йшла вона дуже довго, знову не на той адрес. Я два рази робила переадресацію. Будемо дивитися, що тут вони мені поклали. Це лампа і павербанк. Давайте відкриємо і роздивимося. Подарунок непоганий. Я дивилася, що вони можуть запропонувати. Я щось думала, що тут буде кава і чашка. Але, бачите, подарунок непоганий. Гляньте, павербанк який настільки на 10 тисяч ампер. У мене павербанки на 5. Якось ми з ними справлялись. Ну, це мощніший павербанк. Зараз ми його спробуємо. Так, ну це в них відкриточка. Не викидай, я розквітну. Чекай на квіти, посади в землю. А, це листівка з насінням. Я ще такого не бачила. Хоч минулого разу ми вас підвели, ми вже стаємо кращими завдяки вам і хочемо підняти настрій невеличким подарунком. З любов'ю, ваша Нова пошта. Дивіться, не викидай, я розквітну. Порви на шматочки. Друге, посади в землю. Часто поливай і чекай на квіти. Ну, це приємно, ви знаєте, дуже приємно. Так як я займаюся квітами, у мене на ютубі канал більше про квіти, то мені ця листівочка дуже приємна. Так, до павербанка USB шнур і лампа. Давайте ми її зараз розпакуємо і подивимося, що це за лампа така. Підключимо. Повербанк 70% зарядки. Зараз лампу цю соєдиняю до свого павербанка. От бачите, як вона горить. От. Горить гарно. А з тим павербанком щось не робить. Зараз ми попробуємо той павербанк підключити до телефону, чи він, можливо, він не робить. Лампа горить.
Зараз підключили до телефона, медленна зарядка йде. Медленний роз'єм поставив. Значить, повербанк робить. Ну, щось лампа від цього повербанка не робить. Робить тільки від нашого маленького повербанка, який на 5 ампер. Такий подарунок вибачення від Нової пошти я отримала. Я дуже задоволена. Мені такий подаруночок подобається. Особливо мені подобаються квіти. Не знаю, які тут квіти, але вони якісь будуть. Я їх обов'язково посадю. Дякую Новій пошті за такий гарний подарунок. Хоч він і йшов довго, але вони виправилися і все-таки мені його прислали. Дякую за їхнє ставлення до своїх клієнтів та за їхні послуги. Всім мирного, гарного дня, всім здоров'я, до побачення.